Друзі, ну нарешті, нарешті це сталося. Ми так довго цього чекали, і нарешті моя душа спокійна, і я можу з цим з вами поділитися. У нас з'явилися золоті змішувачі. Це змішувачі від фірми MILLZ, і представлені вони не тільки в золоті, а в 5 кольорах. Це сріблястий, сірий, чорний, золото в комбінації з чорним і золото. Це змішувачі для ванни з поворотним гусаком з тріщоткою. Подивіться, яка текстура перемикача води на лієчку та на гусак. Ці змішувачі виготовлені з алюмінію з якісним ПВД покриттям. Шланги у всіх кольорів силіконові і тільки у золотого металевий. Лієчка теж з тріщоткою в два режими. Друзі, на ці змішувачі гарантія 4 роки. Якісне покриття, цікавий дизайн, функціональна річ. І таких змішувачів ще багато на нашому сайті rs4u.com.ua. Тож завітайте на наш сайт та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити такі класні новинки.